Послухайте оповідання «Ланчбокс Катрусі». У третьому класі всі знали Катрусю. Вона була добра, розумна і трохи сором'язлива. Щодня на великій перерві діти діставали з рюкзаків чіпси, батончики, кольорові булочки, а Катруся відкривала дивний ланчбокс. «Що це в тебе?» – питали з подивом. «Морква? Яйце? Яблуко? Навіщо?» Катруся знизувала плечима. «Мама каже, що так краще для здоров'я, і мені справді подобається». Дехто сміявся, хтось крутив носом, але Катруся не ображалась. Вона знала, корисна їжа – це паливо для мозку і тіла. А ще вона менше хворіла і швидко все запам'ятовувала. Одного разу до класу прийшла нова дівчинка Аня. Вона часто скаржилася на головний біль, поганий настрій і слабкість. А під час фізкультури взагалі просилася посидіти. На перерві Аня дістала газовану воду, шоколадний батончик і чіпси. Катруся поглянула і тихо запитала: «Хочеш скуштувати мій хрумкий сендвіч із сиром і помідором?» Аня здивувалась, але погодилася. «Смачно! А що це ще в тебе?» «О, це енергійний набір, горішки, яблуко і вода. Хочеш спробувати?» З того дня Аня почала щодня сідати поруч із Катрусею. Вони обмінювалися рецептами, придумували цікаві перекуси, то веселі бутерброди з огірковими очима, то фруктовий шашличок на паличках. І зовсім скоро інші діти теж почали цікавитися. А покажіть, що у вас сьогодні? А можна спробувати цей домашній смаколик? А як зробити такі кольорові рулетики з лаваша? Катруся з Анею раділи. Ніхто більше не сміявся. Навпаки, почали приносити ланчбокси з корисною їжею. Хтось яйце з хлібом, хтось сирну запіканку, а хтось банан і горішки. Через кілька тижнів навіть класна керівниця помітила.
У нашому класі всі стали активніші, уважніші і веселіші. Може, це завдяки новій моді на правильні перекуси? І вона мала рацію. Корисна їжа – це не нудно, якщо її приготувати цікаво. Від справжньої їжі ми почуваємося краще, швидше думаємо і рідше хворіємо. Один гарний приклад може змінити цілий клас. А ти хочеш спробувати? Бажаю успіху!